Як зробити пательню з тракторного оцевого диска, не знаю. Плуг, не плуг, борона, не борона, як воно там правильно називається, напишіть. Думаю, покажу трошки технологічного процесу. Я тут що, з тої сторони трошки позашвиркував, ще зараз з цієї сторони позашвиркую і позачищаю. В общем, кому цікаво, спостерігайте. Я думаю, зараз пару хвилин покажу хоча б в двох словах, як воно все робиться. Я і сам перший раз роблю. Я взагалі не сварщик. Я так, знімальщик. Головне що? Головне не вгробити телефон цією сваркою. Ну нічого. Подивимося, як воно піде. О, так. Ну що? Чекай, бо не видно, чи в телефоні щось видно. Ну, пробуємо. Чекайте, бо маску не включив. От молодець. Думаю, чого воно не затемняє? Мені я маску не включив. О, все, маска включена, починаємо. Так, може там в телефоні не все видно буде, то вибачайте, звісно. Бо я це через маску дивлюся, бо щоб оки не боліли потім. Так. Міняємо цю штуковину. Так, міняємо електрод. Вару двоєчкою. Можна, звісно, тут тройкою варити, але в мене двойка під руками. Ладно, потім почищу, довару. Що ще, дві дюрки лишилось заварити. Так, варимо ще ці дві дюрки. Чекай, бо став на дрота. Так, цю і ще тут того. А, не хватило. Следующий. Все. Ну, поки хватить. Я вам що скажу? Лучше трошки понашваркувати, потім позачищати і подивитись, де ще не доварено, і то доварити. Так, сварочний поки виключаємо. Зараз 2 хвилини постигне і покажу, як чистити. Так, обчищаємо шлак, дивимося, що я тут наварив.
О, та тут такі дюри ще треба доварити. Бачите, краї пообварував, середина ще. Зараз довару. Як казав Олександр Мороз, є такі речі, що там спішити не треба. От у сварці і сексі спішити не треба. Доваруємо. Так, якось так. Так, міняємо електрода. Так, цю ніби щось там трошки зашваркав. Та тут до пуття цих електродів піде, щоб ці дюри позаварувати. Є і ще одна. Так. Певний результат є. Чекаю, хай трошки вистигне. Ну що, знов дивимося, що я тут наліпив. Треба буде ще. О, тут більш-менш нормально. Тут так можна жити. О, тут треба буде трошки заліпити. Ну, я думаю. Ай, головне, щоб це во в шльопанці не падало, бо воно дуже больно. Ну, я думаю, тут лишилося ще такі мілкі дюрки позаварювати. Ну, то вже потім. Зараз тепер що ми робимо? Беремо диск і тестуємо, як він чистить сварочні шви. Якщо кому цікаво. Так, диски людина в описі продає, Сергій називається. В общем, кому цікаво, пишіть коменти, я дам ссылку, де ці диски брати. Фібра по 60 гривень фібровий диск. Ну, починаємо, подивимося, як воно. Ну як вам? Бомба!
І все. І що? Скільки я часу потратив? Хвилина, і подивіться, як класно. Да, тут ще тут заварити, отут я болта варив. І я бачу, це була моя найбільша помилка. Через цього болта може текти. А отут, де не варував болта, чисто металом заліпив, тут набагато лучше. Ну все. Я думаю, принцип ви зрозуміли. Зараз ще візьму трохи подоварую, позачищаю і все. А тоді треба придумати, чим всередину заліпити цю здорову дюрку. Бо електродами це в мене 5 кг електродів піде на цю дюрку. Якщо є якісь у вас ідеї, пишіть варіанти, чим всередині заробити. Кому треба диски, знаєте, де брати, кому треба Болгарія і сварочний, теж знаєте. Маска в мене кльова, топова, дві. О, зараз покажу, як вона всередині. Так, а тоді дивимося на сонце. Хопа! І темнота. Ну це так, показую, як вона функціонує. Ладно, все. Розказав, показав. Пишіть ваші думки, як цю пательню довести до ума.